Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, майже щодня підходжу до свого кущика самшиту. І сьогодні в обід підійшов, бачу, щось не те. Дивіться, що камера передає, бачите? Вже знову є шкідники. І ось дивіться, що вже знизу поробили. Тільки почав відмоложуватися. Ще думав, зніму вам відео, покажу, як відмоложується кущик, як позеленів, а воно його їсть знизу. І декілька днів тому побачив ось такий колір, але думаю, то, мабуть, з минулого року залишилось таке воно. А ось дивіться, бачите, паутиння просто таке. На паутинні її перетрублює листву. Розвів в пульвізаторі, бо недавно кропив сьогодні я полуницю. Актофіт називається, бачите? Воно екологічне, кажуть, навіть колорадських жуків бере. Отже, вмикаємо пульвізатора і кропимо. Обробляю, 2 літри розвів. І на такий кущ, який десь має висотою метр 20, метр 30, 2 літри виллю 2 літри. Ну що, починаю, друзі. Починаю, спасайте, рятуйте свої самшити. Ось уже бачите, вімкнув ось. І вже кроплю. Я його полю дуже класно. Всього зіллю просто 2 літрами, не шкодуючи. О, є. Бачите, воно де бризкає. Ого, гусінь. Камера того не передасть. Є, видно, зелененька гусінь. Якось її там називають. Не пам'ятаю. Вогневка самшитова чи вогневка, якось так ту гусінь ще по-модному її називають. Це звичайнісінька гусінь, вона рукою вона душиться прекрасно. Я ото попробував рукою те листя пошкоджене, рукою погладив, то вся рука була мокра. Ось, ось, дивіться, бачите, ось. Ось де пульвер, бачите, на цьому, на павутині вона хитається. Ну це є дуже хороше, Актофіт, кажуть. Ну таки, відповідно, воно боїться дощу. Дощу. Воно й кліща бере, виноградний зудень цей. Для троянди воно, для всього. А ціна дуже дешева, і колорадський жук навіть бере. Так що потрібна дуже річ. Зараз я на нього 2 літри виллю. Не буду десь, ну, затримувати, просто все виллю, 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 виллю. Розвів 4 мл на 2 літри води. 4 мл. Ну, шприц набираєте, 4 там. 4 пише для троянд. То я так дозу трояндову дав. Бо для винограду воно йде 2 мл на 2 літри.
Ну, для кожної культури по-своєму йде. То я дав більше, аби вистачило, аби її добре напоїти. Бо бачите, кущ він є кущ, скрізь потрібно дістати руками, ну, не руками, а ось так. Якось так, друзі. Так що я його зараз накормлю так, як слід. І в коментарях через декілька днів я напишу. Не буду знімати відео, чи вона є тут, чи нема. В коментарях напишу. Читайте коментарі через декілька днів. І скажу, гарно Актофіт працює чи не гарно. Бо кажуть, що то чудова річ, але він працює від 18 до 30 градусів. Не нижче 18 градусів. Що холодніше, він не працює. Так що, якось так, друзі. Гарних всім врожаїв. Ну і перемоги над одвічним ворогом.